Всім привіт! Я знову рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні у нас ще більш новорічна атмосфера. Подивіться, як ми прикрасили трохи. Сьогодні будемо готувати дуже-дуже новорічний десерт, дуже простий, дуже смачний. Вам дуже сподобається. Ходімо. Я рада знову вас вітати на своїй кухні. По-перше, хочу сказати вам дуже дякую за ваші коментарі, за ваші перегляди та за ваші підписки на мій канал. Дякую. <laughs> По-друге, ми сьогодні готуємо дуже смачний, яскравий та цікавий рецепт. Діткам дуже-дуже сподобається, бо він насправді дуже цікавий. І так, нам знадобиться фрукти. Візьмемо по сезону. У мене мандарин, банан та ківі. Нам знадобиться чорний шоколад, нам знадобиться какао, нам знадобиться сахар, агар-агар, молоко. Та нам дуже знадобиться дві форми. Одна буде більша, а друга менша. І нам зовсім не знадобиться ні духовка, ні пательня, нічого. Кастрюлька. Ось така невеличка кастрюлька і газ. Все. Дуже просто. Поїхали. Так, ну що, починаємо готувати. 500 мл молока вливаємо. Так, далі додаємо 35 грам цукру і додаємо 7 грамів агар-агара. Так, все ретельно перемішуємо. Вмикаємо вогник і почали доводити до кипіння. Нам треба зробити це і довести до загустіння. Робимо. Так, друзі, у нас молочко вже закипіло. Суміш трохи стала такий, як киселик такий. Так, що ми робимо? Ми беремо формочку.
І ось так трохи вливаємо. Ось так ми покрили дно формочки. І зараз будемо в холодильник це ставити хвилин на 10, щоб воно застигло. Так, дивіться, як у нас гарненько застигло. Дивіться, бачите? Тепер у нас ювелірна робота, творча. Робота творча. Поїхали. Так, викладаємо мандаринку. Ось так. Гарненько, рівненько. Далі робота дуже творча. Ваша фантазія. І викладаємо банашку. Ось так. Так, так, так. Ось так викладаємо. І ось так відрізаємо. Ось так викладаємо. Так, перший слой фруктів ми поклали. Далі ми підливаємо нашу суміш. Так. Ось так буде гарно. Ось так буде гарно. Так, і вливаємо ще. Що тут у мене? Помощниця є. Бананчик просить. Давайте. Ай, на банашку. Кушай банашку. Так, я поклала останній шар фруктів і все оце заливаю. Ось. Так, гарненько, гарненько доливаю. Так, все. Ось так у нас вийшло, і ми це на півгодини ставимо в холодильник. А далі займемось, у нас ще є робота. Поїхали. Друзі, забула. Для атмосфери запалюємо свічку.
Дивіться, як гарно. Як я люблю ці всі речі. Красота. Так, для атмосфери є. Поїхали далі. Я вже помила кастрюльку. Зараз та ж сама процедура, але тепер ми будемо з шоколаду це робити. Так, вливаємо 500 мл молока. Додаємо 90 грамів цукру, 7 грамів агар-агар і 15 грамів какао-порошок. Додали. Все ретельно перемішуємо. І вмикаємо наш вогник на середній. Так, мішаємо, все мішаємо, вимішуємо. Мені здається, що треба було підігріти трохи молоко, а потім вже додавати какао-порошок. Щось мені так здається. Ну, напишіть, якщо бо він плохо розчиняється. Мені здається, що треба було підігріти. Додаємо 130 грамів шоколаду темного. Все. І плавимо, доводимо до кипіння, до загустіння. Все те ж саме. А у холодильнику у нас застигає перша частина десерту, біла, з фруктами. А це буде у нас друга частина десерту, шоколадна. Так, друзі, дивіться, у нас вже як гарненько вийшло, густішає. Так, вже кипить. Бачите, який красивий. Так. Таким же чином робимо, заливаємо перший слой, шар, ось таким шоколадом. Як гарно.
Який аромат. Дуже. Так, ще трошки, ще трошки. Ще трошки. Так, і ставимо це у холодильник, щоб застиг. Так, нашу першу формочку з фруктами я вже достала з холодильника. Дивіться, ось вона дуже-дуже гарно відходить. Так, робимо раз. Дивіться, як гарно вийшло. Так. Лишаємо, бачите, як гарно вийнялося. Так, тепер достаю з холодильника. Достаю з холодильника, вже тут застиг перший слой шоколаду. І дивіться, що ми робимо. Перекладаємо ось це біле отак, отак, отак робимо. І заливаємо все це шоколадом. Дуже гарненько, з усіх боків. Ось так ми укутали наші фрукти. Шоколад. Ось так. Гарненько, гарненько. Так. Залили. І все це ми поміщаємо в холодильник на одну годину. На одну годину і чекаємо. Ми винули з холодильника. Дивіться. Так, ось так по крайочку я трохи підрізала, щоб він гарненько виймався. Так, поїхали. Ось такий він глянцевий вийшов. Але, бачите, трохи пробіл з'явився. Не, дуже плотненько була форма до форми, ну, але це нічого не страшно. Так, ріжемо.
Друзі, у нас все вийшло. Я дуже рада. Все вийшло так, як треба. Дивіться, який він яскравий, глянцевий, різнокольоровий. Полуничку ще можна використовувати, але ж я сьогодні її не знайшла. А якщо у вас буде, обов'язково її туди додайте, і червоний її колір буде дуже доречно у цьому десерті.